Вітаю вас, благословенні, які люблять Слово Боже, які люблять Господа і Його Слово, і для яких Його Слово є всім. Хай будуть благословені серця ваші, і хай будуть благословені кожен, для кого Слово Господа понад усе. Ми благістю Його і милістю Його, і Його дорученням здійснюємо новий і новий крок вперед в дослідженні Його Слова. І Він так повів нас, щоб ми дослідили Євангеліє Матвія, 16 розділ, і частину або уривок із цього розділу. Це місце, де він відкривається учням і веде діалог із ними. І ми пройшли все це, я надіюсь, що ви зафіксували, в ваших серцях залишилась явна, ясна картина того, що Господь хотів, щоб вони бачили його, щоб вони знали його, і хотів, щоб вони отримали відкриття стосовно його сердечного задуму церкви. Благословенні, якщо ви увірували і прийняли Христа, ви частина церкви, Вселенської церкви. Якщо у вашому серці поселився Христос, і з вашого духа протікає Слово і елемент Христа, ви в процесі будування. Будується церква. І невдовзі це будівництво добіжить кінця, в кінці віку. І довершиться це будівництво у віці наступному. Необхідно ясно і чітко розуміти, нам потрібно бути дуже близькими і відкритими Христу, щоби бути збудованими в цьому віці. Якщо ж ми не будемо збудовані в цьому віці, Господь говорить, що довершить цю справу у віці наступному. Про що Він ясно і чітко говорить. Оце працюю нині і завтра, а третього дня довершу. Завершується другий день. Нині і завтра, сказав Христос. За 2 дні Він здійснив великий прорив і Просунувся вперед до своєї цілі збудування церкви, але не всю роботу звершив. І тому ми можемо бути тими, хто буде збудований в цьому віці, а будуть ті, які будуть збудовані у віці наступному, що він сказав, довершу третього дня. І ось тому в цій точці є крайньої необхідності визначеності кожного із нас. Ми однозначно будемо збудовані. Питання тільки коли? Якщо ми не будемо збудовані в цьому віці і не віддамо себе Господу повністю і всеціло, то ми будемо збудовані у віці наступному, в той час, коли ті, хто вже будуть збудовані, будуть вкушати блаженство тисячоліття. Ті ж, хто не будуть збудовані, будуть в темряві зовнішній, де буде плач і скрежет зубів. Де ви хочете бути? Господь повертається. Які у вас відношення до цього питання? Яке ваше налаштування? І ви скажете: звичайно, брат, ми хотіли би бути збудованими в цьому віці і обминути темряву зовнішню і війти в блаженство тисячоліття. Це славно. Я повірю вам, що у вас є таке бажання, але бажання мало. Є необхідність де в чому, щоб ця ціль і ваше бажання успішно завершилися. І для цього нам необхідно піти вперед і подивитися, що говорить Господь уже в цьому контексті. Після того, як він відкрився учням, відкрився апостолу, все доручив, все сказав, сказав, щоб вони не розголошували таємницю без його дозволу і в свій час, Писання Євангелія Матвія продовжує повіствувати нам про його славу, його красоту. І ми читаємо 16:21. З того часу Ісус почав відкривати своїм учням. З того часу. До цього часу Він нічого не говорив відносно цього питання. Але ж вони жили разом, вони ходили разом, вони проводили масу часу. Слово говорить, до цього часу Ні про що подібне Господь не говорив. До якого часу? З якого часу він почав це робити? З часу, коли відкрився їм в тому, хто він є, і утверджений був їхнім відкриттям від Отця, що він Христос, що він Месія, Божий Син, який прийшов від Бога. З того часу, як все це стало ясним, і цей діалог між ними відбувся, ми читаємо: з того часу почав відкривати своїм учням, що він повинен іти в Єрусалим. Він починає, здається, щось інше розповідати і щось інше повідомляти. Насправді це продовження. Він сказав, що побудує церкву. Він сказав, що є необхідність в такому будівництві, і доручив їм дещо. А з цього часу показує свій шлях. Йому необхідно йти в Єрусалим. А ради чого? Очевидно, ми розуміємо, ради церкви. Що йому необхідно йти в Єрусалим і багато витерпіти від старійшин і священників, і книжників. Йому необхідно йти туди, щоб все це перетерпіти і бути вбитим, і на третій день бути воскрешеним. Господь з того часу починає відкриватися, що його шлях – це шлях ведучий, який веде до смерті, до вбивства. Він починає повідомляти їм: невдовзі мене вб'ють. Невдовзі станеться те, чого ви не знали, або про що ви не думали, або на що ви не надіялись, або протилежне від того, про що ви надіялись. Ви інше думали, а я повідомляю вам, я буду вбитий невдовзі. І вб'ють мене оці люди, старійшини народу, тобто ізраїльського, священники, головні священники і книжники, тобто всі ті, які і в цій же ж області, так звані послідовники Бога, і всі вони зберуться, і я буду вбитий ними. Всі вони піднімуться проти мене, щоби вбити мене, і досягнуть цілі.
досягнуть моєї смерті. Але завершує так: але на третій день я воскресну. Уявляєте, якби він повідомив тільки першу частину, що йому необхідно йти в Єрусалим, і там його вб'ють. Який смуток був би в них, в їхніх серцях? Але слава Господу, він повідомляє їм цю сумну новину і говорить: вб'ють мене. Всі вони зберуться проти мене, всі вони тільки чекають цього, і всі вони хотіли би цього. І така можливість їм буде надана. Але не сумуйте. Через 3 дні, на третій день, я воскресну. Я залишу вас ненадовго, на 2 дні, 2 доби, а на третій день знову воскресну і повернусь до вас. Але сам факт такого шляху показує, що будівництво церкви не може обминути така подія. І в цьому контексті я тільки продублюю те, що я сказав перед цим. Я надіюсь, ви пам'ятаєте. Це прообраз того слова, яке він сказав. Оце працює нині і завтра, а третього дня довершу. Оце мине 2 дні, а на третій день воскресну. Таким чином, цей прообраз показує період будування церкви через хрест і вихід у Воскресінні. Але перед цим і з того часу він показує шлях будування церкви через хрест. Ціль моя досягається через хрест. Я іду на хрест. Я іду, щоб бути вбитим. А ви, дорогі мої брати, сестри, якщо ви не зрозуміли цього фундаментального принципу, що церква не може бути збудована як тільки через хрест, ви не зможете будуватися або будувати церкву. Ви всі мене слухаєте? Ви не зможете будуватися. Господь пішов через хрест ради церкви, але Він взяв нас з собою.
Він взяв і нас на хрест ради церкви. І апостольське вчення показує, що ми були розп'яті разом з ним. Чому? Ради збудування церкви. Отже, збудування церкви пролягає, шлях будівництва церкви пролягає через хрест. Це єдиний шлях. Церква не може бути збудована, якщо на хресті не буде жертви. І якщо Господь не проведе нас через хрест, через смерть і воскресіння. Церква будується тільки якщо ми проходимо через смерть, погребіння і воскресіння. Церква не являється істиною і взагалі не може бути церквою, якщо вона складається з людей, які не приміняють смерть, погребіння і воскресіння. Ми можемо бути прекрасними, але не пройшовши через хрест, ми не матеріал для церкви. Єдиний матеріал, єдиний шлях для того, щоб бути будівельним каменем, це хрест, це шлях Христа. І тому я наголошую, якщо ви не хочете йти через хрест, ви не можете будуватися в церкві. Церква відрізняється від всього, що нею не є, тим, що матеріал готується в процесі смерті і воскресіння. Той, хто пройшов через смерть і вийшов у воскресінні, приготовлений як матеріал для будівництва і збудовується. Якщо яка-небудь віруюча людина не проходить через цей принцип і не проходить через хрест, щоби залишити старе творіння і, вийшовши у воскресінні, утверджувати нове, що є матеріалом для церкви, то така людина, незалежно від того, що вона робить, не являється частиною церкви і, в принципі, не може бути признаною як матеріал для будівництва цілі Христа.
З того часу, як повідомлена була ціль, Господь говорить: а тепер хрест. Брати, сестри, ви чуєте мене? Господь говорить: мені потрібна церква. Почуйте мене, побачте все. Вони побачили і почули. І з цього часу він говорить: а тепер хрест. Хрест ради цілі. Ціль не буде здобута, якщо ми не підемо на хрест. Я і ви. Не тільки я. Більшість віруючих думають, що Христос там на хресті помирав за нас, щоб ми не страждали, купив нам квартиру на небі, щоб ми там панували чи прекрасно жили. Більшість віруючих не усвідомлюють, що це процес не тільки для нього, і що він, пройшовши цей шлях через хрест, це його шлях, але він провів і нас, наш шлях, там же ж і через такий же ж маршрут. Смерть, погребіння і воскресіння. Ціль збудування, церква, шлях, смерть і воскресіння. Якщо ми не бажаємо покласти край старому творінню і своєму власному егоїзму чи власному я, своїй природі, яка б вона не була, зла чи добра, це означає, що ми не можемо бути збудованими, і ми не можемо бути в цій цілі, і тим більше не можемо бути будівничими. Хрест і Воскресіння – це основа, на якій ми можемо повністю розраховувати, що ми в цілі і йдемо до цілі. Якщо людина віруюча не бере хрест, вона не тільки не будує церкви, вона являється злоякісною клітиною, яка вбиває організм церкви. Тому що будь-що, що вона пропонує із природнього старого життя, являється вбивчим і руйнуючим в новому організмі, ядовитим в новому організмі.
І його потрібно знешкодити. І тільки вливаючи новий організм, новизну нового творіння, ми будуємось і будуємо. Отже, необхідно бути вбитим і воскреснути. І Господь говорить: ось я іду, іду цим шляхом. Якщо вам ціль ясна, тепер він повідомляє: брати і сестри мої, ідемо ради цілі зі мною на хрест. Вам подобається ціль? Ви захоплені красотою нареченої Христа, яка буде сяяти в славі. А ви знаєте, як вона з'явиться? Ви готові заплатити за неї? Чи ви хочете бачити її славу як сторонній спостерігач, нічого не платячи? Чи ви не хочете брати участь в цьому? Якщо ви не хочете брати участь в процесі, то ви не побачите і слави, не розділите і славу. І останнє. Щоб розділити славу, необхідно розділити хрест. Немає іншого шляху. Слава – це перекреслене старе творіння і утверджене, вдосконалене і, досягнувши зрілості, нове. Якщо ми не підемо шляхом, щоби старе було повністю відкинуте і знешкоджене, утверджуючи нове, ми не побачимо слави. Щонайменше ми не побачимо слави, коли Господь повернеться в своєму таємному приході, і навіть не побачимо слави, коли Він повернеться в своєму явному приході. Ми просто відсторонимо це або відсунемо це на довгий період, аж доти, коли ми зможемо побачити славу чи увійти в неї. Нехай не буде так. Нехай кожен із нас почує цей призив: я іду і буду вбитий. Я йду на хрест. Брати, ідемо на хрест. Ідемо на хрест для свого природнього старого життя, ради його цілі, ради його сердечного задуму, ради його такої красивої мрії, його нареченої. Давайте підемо ради нього, разом з ним на хрест, щоб він її здобув, цю ціль.
І Господь говорить, що це не марно, це не марнотно, і це не пройде просто так. Про що ми, я надіюсь, ще поспілкуємося в наступному уривку. Не буду йти далі, в цій точці зупинюся і запрошую вас. Запрошую вас щиросердечно. Ідемо до цілі на хрест. А те, що буде після, прийде само. Господь подбає. Слава йому, благословіння всім святим, хто любить його і готовий ради нього відгукнутися, поклавши себе на хрест, щоби жити у воскресінні. Амінь.